Верховна Рада сьогодні ухвалила законопроект про зменшення акцизу на імпортні вживані авто. За такі зміни проголосували аж двісті тридцять сім народних обранців. Однак не спішіть хапати закордонний паспорт, гаманець та мчати у Європу, бо законопроект містить чимало нюансів. Про них далі у матеріалі Артема Джибко.
Вживаним автомобілям з Європи зелене світло. Сьогодні двісті тридцять сім народних обранців таки підтримали законопроект, який суттєво зменшує акциз на ввезення машин молодших від дві тисячі десятого року. Якщо раніше за п'ятирічну машину з об'ємом двигуна від літра до півтора власникам доводилось платити по євро тридцять шість за кожен кубічний сантиметр, то тепер акциз зменшиться до шести євроцентів. Так само з двигунами об'ємом до двох цілих двох десятих літра. Вартість збору на них складатиме п'ятсот вісімдесят сім євро замість трьох тисяч шестисот, як маємо сьогодні. Акциз на двигуни до трьох тисяч кубічних сантиметрів скоротиться у восьмеро, відчутно здешевшають і дизелі. Для прикладу беремо Ford тринадцятого року з двигуном один і шість літра. В Німеччині він коштує п'ять тисяч євро. Тепер вся процедура розмитнення стане вам у дві тисячі двісті двадцять вісім євро замість нинішніх п'яти. Однак є кілька але. Ця норма не стосується автомобілів, вироблених у Росії. Також українцям варто пам'ятати, купити авто за триста чи п'ятсот євро навряд чи вийде. Машини старші за шість років не відповідатимуть стандартам Євро п'ять.
Если говорить о японских автомобилях, то у них до сих пор там Евро пять нет. То есть их нельзя будет завозить в Украину и две тысячи одиннадцатого, две тысячи двенадцатого и две тысячи тринадцатого года.
Далі більше, за новими правилами можна ввозити лише один автомобіль на рік. При цьому, купивши машину в Польщі чи Німеччині, продавати її ви зможете не раніше, ніж через триста шістдесят п'ять днів. У іншому разі платити доведеться по повній.
То це зроблено для того, щоб перекупники не зробили це бізнесом. Якщо ви хочете самі купити автомобіль за зниженими цінами, ви повинні самі поїхати в Європу, самі там його придбати, приїхати сюди, розмитнити і рік на ньому кататись як мінімум.
Автори закону прогнозують, такий крок допоможе залучити до держбюджету понад мільярд гривень. Тож, якщо ви мрієте про п'ятирічне авто з Європи і готові самі придбати його на одному з тамтешніх авторинків, тоді вам час відкорковувати шампанське.